Хабар! Професійний боксер! Уже не одному сумлінню зуби вибив, і вітру змін не видно. Дають, беруть, беруть, дають. Ланцюг незнищенний натури людської. Не прогинаються лишень мерці, а я іще пожити хочу. Філософія більшости. А ті, хто так не мислять, диваки і самогубці. Пост скриптум. Патріотизм. Різновид самогубства. Адам і Єва не мали національності. І судячи з того, як вони легко профукали рай, з патріотизмом в них було теж хреново. Біблійна заповідь плодитись і розмножуватись про виживання. Усе, що заважає йому, зайве. Єдине, до чого я закликаю, це мислити, аналізувати. Прорвемося, переможемо. Все буде світанок. Обіймаю.